Обсяги закачування природного газу до українських підземних сховищ сягнули рекордного добового рівня 55,6 мільйонів кубів. Про це свідчать дані Gas Infrastructure Europe. Раніше такі показники спостерігалися у вересні 2023 року. Україна у першій половині 2025 року збільшила обсяги імпорту природного газу в понад 12 разів. Лише протягом червня до сховищ закачали 1,35 мільярда кубометрів блакитного палива, повідомляє видання «ExPro». Якщо темпи закачування газу зберігатимуться на стабільному рівні, у липні Україна може додатково накопичити 1,7 мільярда кубометрів природного газу, а загальний рівень наповнення ПСГ на початок серпня наближатиметься до 10 мільярдів кубів. Також Україна активно шукає нові маршрути імпорту газу. З 1 липня стартувало постачання Трансбалканським коридором. Обсяги імпорту відповідають заброньованим потужностям – близько 162 тисяч кубів на добу. Окрім того, група «Нафтогаз» та польська компанія «Орлен» підписали ще одну угоду на постачання 140 мільйонів кубометрів скрапленого природного газу зі США. Це вже четвертий контракт з початку 2025 року. Загалом в межах підготовки до наступного опалювального сезону «Нафтогаз» законтрактував в «Орлен» 440 мільйонів кубів скрапленого газу. Підписуйтеся на «ГазПравду», щоб знати більше.